Всім привіт! Ще раз нагадую, що тут поле двадцять кіловат, ну, сонячне поле двадцять кіловат, а інвертор п'ятнадцять кіловат. Листопад місяць. Спостерігаємо зараз генерацію. Щас. Ага. Бачимо листопад як в грудні. Практично, ну, от пару, пару ось днів, яких були. Ще раз наведусь. От там більш-менш це <laughs> останні три дні, та це там шістнадцять плюс-мінус там дванадцять кіловат, а то й десять-одинадцять максимум. десять-одинадцять максимум ми спостерігаємо. І про що це я хочу розказати? А хочу розказати, що всі альтернативщики, які розказують, та я там витримаю все, нічого не витримаєте. Тому що ще одне поле, поле я показував маленький інвертор, там п'ять кіловат. Зараз я вставочку вставлю, побачите. Примірно все те ж саме. Поле п'ять кіловат і поле двадцять кіловат. Вони примірно одне на південь, друге на схід. Примірно плюс-мінус однаково виробляють. Ну, плюс-мінус. От. До чого я це веду? Ніякої там сонячної енергії там на опалення і ще щось ви не витримаєте. Так що е, зима, листопад, грудень, січень, готуйтеся, а ще й ну, лютий це точно. От, готуйтеся, альтернативу, альтернативу. Зараз ми бачили на екрані нема е, мережі. От. І що опалення, ну, зрозуміло, що можна натопити там днем електрикою, те ще. От. Але ми забуваємо, що, ну да, вітряки, вітряки це дуже дорога, кошторис їх дуже дорогий, але вони там копійки теж виробляють, і щоб на опалення їх. Якщо ще вставлю, середній листопад сорок, в грудні вісімдесят кіловат на будинок треба. Ну, це в день, в день, це в день. Тобто, розумієте, там дві тисячі, дві тисячі п'ятсот це мінімум. Що у нас тут є? А у нас є відходи від шовковиці, яку я підрізав, там є ще другі дерева. Їх можна утилізувати, а можна і, е, скажімо так, оставляти. Це весною було подрізано, вона вже суха. Тут відходи від поддонів, від будівельних, я сам будівельник і багато будівельних відходів там в мене йде. Я це все збираю. Ось така, ну тут Так, візуально, щоб побачили ми її. Ну, десь шістдесят літрів тут, я думаю, це мінімум. Да, тут шістдесят літрів буде, а то і більше. Ну, сух-, сухих важить вони так, ну, одною рукою я піднімаю, це десь там, ну, візуально, кілограм п'ятнадцять, навірно, буде п'ятнадцять. Ось це тут, там, грубо говоря, тридцять кіловат відходів. тридцять кіловат відходів. Ну, чого грубо, тому що в середньому сухі дрова при спалюванні мають е, десь примерно по... Так, це ми бачимо нашу систему, куди ми це все будемо загружати. Це твердопаливний котел з акумулятором. Е, мають один кілограм дров при спалюванні сухих, неважливо яких, просто дуб буде важче важити, а сосна або тополь буде в тому же об'ємі. Тобто ми кажемо за кілограм. Кілограм, п'ятнадцять кілограм все одно, просто дуба буде тут в два рази менше, тридцять літрів, а не шістдесят. От і все. От, це як в дитинстві анекдот, що важче важить, кілограм заліза чи кілограм вати. Неважно, кілограм є кілограм. Так от, це ми зараз завантажимо в топку. Звісно, тут у нас внизу, ну я покажу розпалювання, все, все, не відволікаємось. І побачимо, як швидко в котлі сто двадцять літрів води і в бочці п'ятсот літрів води. І наскільки це хватить. Зараз для перевірки ще раз подивимось на час. вісімнадцять двадцять два. Так, продовжуємо. вісімнадцять двадцять дев'ять, це я там за п'ять-сім хвилин завантажив котел, підготував, включив і спостерігаємо. Що ми бачимо? Та нічого не бачимо, зараз піде все. Звичайна бумага, теж відходи. От. Це від плитки, <laughs> картон положив. От. Тяга зроблена, котел взагалі непоганий. Спостерігаємо тут. Стенд-бай стоїть дев'ятнадцять градусів. Так, зловили гал, треба поправити, бо накидалось трошки. Початок треба трішки контролювати. Зараз бумаги спочатку багато, чи не хоче погода, обратну тягу пробує давати. Так, це я случайно на... нажав, хотів, щоб це ще раз подивимось. Все з в реальному часі.
Опа. Так. Одною рукою розпалювати. Це ще та ідея. Може, хто бачив, зараз дуже низьке е, давлення. От. Дощ і система в таку погоду при низькому давленні, ну, трошки важко починає, починає працювати. Ну, важко це так, відносно. Так. Звичайні відходи від будівництва. Що ми чуємо? Це вентилятор на розтопку. На котлі з'явилась напис. Е, зеленим горить вентилятор. І мігає розтопка. Так, закриваємо. Привідкриємо тут тягу і просто замітаємо для цього залізний. Треба взяти, ну так, трошки невдобно, залізний совок, бо порядок повинен бути везде. Я, я одною ногою все замітаю. Так, світло я вже показував, працює е, звичайних два крокодильчика напряму лента двадцять чотири вольта від акумуляторів. Мережі нема, і все працює від умної розетки звідти. От. Так. Рух.
Рух начебто один градус. От. Так. Я спеціально не буду, не буду відключатись. Ось цікава штука. Хто мені підкаже? Звичайний інвертор PowerMR чотири два. Пробуємо ми таку штуку. Заходимо сюди. Бачимо настройки. Перше, що ми бачимо? Зараз стоїть С Б У. Так? Нічого страшного. Так, це друга програма. С Б У. Переходимо в налаштування С Б У. Следующее. Опа, ось дивіться. Ще раз. Що це за налаштування? Я його перший раз. U S B, S B U, S U B, N F C чи що? N... Цікаве налаштування. Теж не побачив, нова прошивка. Хто підкаже? Е, причому я вже задавав питання. М, С Б У зрозуміло. Ну, у мене С Б У так і залишається. Е, режим С Б У це чисто, я мережу не беру, нічого. От. Бачимо там внизу. Так, а тепер дивимось вниз. І ще раз я запитував, ніхто так і не відповів. сорок п'ятий пункт. сорок, сорок четвертий, сорок третій. О, дали світло. сорок другий відомий, а далі сорок третій, сорок четвертий і сорок п'ятий. В налаштуваннях самої інструкції, я вже показував, в інструкції також його нема. Максимальний пункт сорок другий. І перший пункт, ха, перший пункт по інструкції те ж саме. Спостерігаємо ось. Нема. Нема. Тобто U S B, S U B і S B U є, а новий пункт відсутній. Ну, це я відволікся. Так, дали мережу. З'явилось тут світло. Так що можна дванадцять вольт виключати. От. Ну, я все одно працюю на На цьому резерві, тому що зараз е, війна, відключення можуть бути коли завгодно, і котел повинен працювати на незалежному, на незалежному, ну, живленні. Тобто живлення працює тільки. Ага, спостерігаємо зараз тридцять три, тридцять чотири вже. От. І дивимось, дивимось на інверторі великому, скільки кіловат. Ой, не кіловат, а час. Час. вісім, ну, вісім-дев'ять хвилин. Це розпалювання займає вісім-дев'ять хвилин. От. Я не буду спеціально виключатись, щоб ми побачили, щоб ми побачили реальну е, швидкість, куди уходять кіловати. От. Так. От, дивимось всі налаштування. З'явилось насос, пумп, фан, насос. Після сорока градусів включається ладомат там внизу, завантажується і по малому колу починає гріти. Зараз швидкість розігріву піде ще більше, вже сорок один сорок два, тобто по малому колу він буде воду нагрівати з дев'ятнадцяти градусів. Бачимо, до чого я це кажу. Тут десь, ну, від дев'яноста до ста двадцяти літрів, я вже підзабув в цьому котлі. Тут п'ятсот літрів бочки. По характеристикам нагріти п'ятсотлітрову бочку з двадцяти градусів, ну це акумулююча ємність, з якої потім йдуть зверху і знизу на невеликий будинок і на маленький, на літню кухню опалення. п'ятсот літрів нагріти з двадцяти, з двадцяти градусів до сорока потребується е, енергії, енергії, е, щас, щас, щоб не збрехати вам, е, ну, скажімо так, е, потребується, здається, там тринадцять кіловат. Чому ця цифра тринадцять кіловат така чудова? <laughs> Тому що мій котел один і шість кіловата, е, коли я ділив тринадцять кіловат на один і шість, виходило, що оцей котел один і шість кіловата буде гріти цю бочку Практично сім годин. сім годин. Якщо я його поставлю на три кіловати, на три кіловати, о, це веселіше, на три кіловати. Але енергії від сонця, енергії від сонця, яку ми дивилися, я показував, три-чотири кіловати – це найкращий сонячний день листопада. Тобто, да, за чотири години він нагріє до сорока градусів цю бочку. А ми зараз спостерігаємо, що таке вуглеводні запаси. Ну, <laughs> вуглеводні – це дрова. Скільки зараз вже? п'ятдесят сім. п'ятдесят сім градусів. І я не виключався. Зараз п'ятдесят сім. Тут стоїть е, ладомат і датчик шістдесят три градуса. Якщо тут буде шістдесят три, через цю трубу це все піде в бочку вже і почне гріти бочку. Далі оцей датчик покаже, коли гаряча вода піднімається і буде запускати вже на будинок. От. Тобто, до чого я розказую? Що, що зараз нема сонця. Всі ці інвертора, що велике поле двадцять кіловат, що маленьке п'ять, що Дея, що ПовРМР, все це сказки всяких там умних інженерів, що вони там щось опалять, от, ну, <laughs> від сонця зимою. Нічого не буде опалюватись. Опалюватись буде ось дровами, газом, ну чи електрикою напрямую. От. Бо генерація за день, ну я вже сказав, чотири кіловати маленькою станцією і дванадцять кіловат чи шістнадцять кіловат великою, це двадцять кіловат, а потреба в вісімдесяти. За чотири кіловати, на чотири кіловати цю бочку прогріє, <laughs> прогріє з двадцяти до двадцяти семи градусів п'ятсот літрів, но не до сорока. До сорока треба тринадцять кіловат. Тобто тринадцять кіловат, щоб нагріти бочку до сорока, щоб щось здати, якоби, ну, нагрієш до сорока, щоб щось дати в теплий пол. Оці п'ятсот літрів. А до чого ще раз, <laughs> це я хотів довести, довести, довести до чого? Що основний принцип – це уловити оцих чотири дня в грудні, ну, чи в листопаді, Коли є ярке сонце. І з неї всю цю енергію забрати. Отут от основна задача на цих чотири-шість, ну да, в лютому чи не в лютому, в лютому буде десь вісім до десяти днів сонячних, в січні теж шість плюс-мінус, а в грудні може і чотири дня бути всього сонячних. І тоді от виловить то, що вона в день буде давати двадцять п'ять днів, буде давати по три кіловати, це сімдесят п'ять, а п'ять днів вона дасть по дванадцять-тринадцять кіловат, тобто п'ять сонячних днів видадуть стільки ж енергії, скільки двадцять п'ять днів останніх пасмурних, похмурих, з свинцевими хмарами. Оце все буде. Так, ще раз спостерігаємо. Так, можна вже прикрити зараз цю хвіртку. І зараз у нас повинна, ну тут я, звісно, вам не скажу, ще не йде. Ще вона, я тут рукою можу тримати знизу. От. Після шістдесяти трьох відкриється ладомат, термостат ладомата, і сюди піде тепло. Щоб не закипів котел, вона почне видавати. Так, розігрів. Все, далі вона працює практично автоматично. Тобто з дровами мені не потребує. Вся систему я її поставив, як тільки ці рашисти в п'ятнадцятому, в чотирнадцятому році напали на Україну, відібрали Крим, я її поставив ровно в чотирнадцятому році, і з п'ятнадцятого вона вже працює. десять років. десять років система, ну, обслуговується, щось це. Ну, це доволі великий срок для системи твердопаливного котла. десять років виглядає ще непогано. Так, шістдесят сім, шістдесят вісім. І ми зараз... О, вже я тут рукою довго не можу тримати, тому що пішла енергія. Ось розтопка котла. Е, так, ще раз нагадую, що я хотів донести. Що основне, це цих п'ять днів в грудні чи в листопаді, там шість днів. Енергію ці, цю схопити від сонця, не профукати її. Да, типа, найпростіше, типа, купи тридцятку акумулятора і все зливай туди. Все на все, тридцятку акумуляторів. Я на тридцятку акумуляторів куплю на, на п'ять років дров, грубо, грубо кажучи, за тридцятку акумуляторів. Типа, такого, це відповідь. Типа, якщо ми розмовляємо про реальні речі, реальні речі це, це строїш і в якийсь момент повинен, е, повинен взяти енергію і віддати її в, в бочку. Все, сімдесят. Ще раз спостерігаємо час. Ну, я казав сюди, двадцять хвилин. Да, ось.
сорок сім. Вот. Сейчас. Все, система запрацювала. Ми чуємо е, такий щелчок тут. Це вмикається насос і передає вже на великий будинок і літню кухню. Е, передає, ну, він вмикнувся. Да. І він вмикнувся, він працює. От. Ну, вже доб'ю. Буде, звісно, трошки довге відео. Ну, це ще пару хвилин. Максимальна е, система налаштування. Е, секунду. Бачимо, вісімдесят. Це система налаштування, е, при якій сам котел вимкнеться, щоб не закипіти. Тобто ось сімдесят чотири, двадцять хвилин, і вже тут кипяток. Вже тут тепло, добре. От. Звісно, тут система в виді котельні зроблена. Десь тридцять метрів до основного будинку закопано труби. Все. Якщо б ця система була вмонтована в сам будинок, це було б значно краще, бо велика кількість тепла тут е, залишається. Тут, звісно, система дуже хорошо утеплена. Тут з кожної сторони, або, ну, це в гаражі отаплюємо приміщення, але тут і гіпсокартон, і пінопласт снаружи, і піноблок внутрі. І бачимо стяжка з, спеціально від гаража піднята на стиродур, на пінопласт і залита плитка положена. Ну, де плитка? Ну, так, остатки, це гараж. То та, то та була плитка, там взагалі ламінат. І утеплено було. Тут вата зверху. Коротше, пірог ще будь здоров. Тут також бачимо пінопласт, газоблок, шлакоблок, все утеплено. Тобто тут зроблений термос, щоб все тепло не охолоджувало цей котел. Цей котел тоді працює довго. Я маю увагу, більше десяти років він вже працює. Він не тече, не плаче. Да, обслуговуватись треба. Да, мінус е, також є. Е, все утеплене, тут дуже велике тепло, і там збирається конденсат під, під кришею. І цей конденсат отут от може стікати і в кінці оце робить таку недобру річ. Таку недобру річ. Е, звісно, там криша робилась ще теж двадцять років назад. Це звичайний рубіроїд і шифер. От. О. А ну, спостерігаємо, чого він вимкнувся.
Ну, пригнула до вісімдесяти, він вимкнувся. Бачимо контрол. Контроль. Да. Контрол. От. Перейшов. Фен перестав роздувати, роздмухувати. В даному випадку він якби затухає. І поки температура не впаде на п'ять градусів менше, до сімдесяти п'яти, він знов не включиться. Можемо поспостерігати. Да. Чуємо. Зараз. Це на великий насос працює. Ну, тут е, датчик трохи має коректировку, він не до нуля охлаждається, у нього десь двадцять градусів різниця. Якщо він е, стоїть зараз на нулі, то реально там датчик його показує десь двадцять. Тобто можна виставити, що там нижче тридцяти градусів в, в бочці не буде, вона буде вимикати і держати весь час тут теплу, тепле приміщення. Бо тут насосна станція, вона стоїть і теж треба тепло, щоб вона не, не, з, не замерзла. Так, не падає. Ну, вже останні, останні, останні. Останні. Не хоче. Дме, дме, давить. Так. Трохи совок зацепив. Ну, в принципі, автоматичне опалення на дровах, можна таке сказати. Ще раз подивились. Час на двадцять, двадцять хвилин, двадцять п'ять, на півгодини. Тобто почистити там внизу попіл, вийняти, забрати попіл. Да, це, звісно, треба працювати з цим. Ну, сухі дрова просто дають великий жар. Я просто зараз, ну, можу відкрити, подивитися. Ну, якщо я відкрию, вона ще довше буде. Ну, зараз побачимо. Так, акуратно, щоб не було, бо воно його душить. Душить. Це воно його душить, щоб, щоб упала температура до сімдесяти п'яти. І далі він почав. О, зараз, зараз вже впаде.
Пройшло ще пару годин чи годину. Що ми спостерігаємо? шістдесят градусів вже на бочку не йде. Тобто котел практично все зжер тридцять кіловат, які були в тій, в тій от, візуально бочка нагріта. Десь, ну, градусів сорок п'ять п'ятдесят зараз. От. Е, ще десь години дві все це буде охолоджувати батареї. І теоретично, ну, тобто чотири-шість годин достатньо прогріти будинок, щоб він е, залишався на тому рівні. Ну, зараз днем плюс сім, ночі плюс два, то будинку хватає до такого протаплювання.